Привіт! А ви знаєте, на якій вулиці ви живете? Як би дивно це не було, але після низки перейменувань у Чернівцях це питання доволі актуальне.
Так, упродовж останніх двох років у місті перейменували понад сто сорок провулків, вулиць та проїздів.
Все це відбувалося в рамках всеукраїнської акції «Гайда дерусифіковуватися разом», бо до двадцять четвертого лютого якось щось непонятно було, чи то треба було, чи не треба було, це ж історична спадщина і бла-бла-бла.
Старі назви були або радянськими, або ж названі на честь росіян, москофілів чи імперців, чи мали ще якийсь видимий чи прихований зв'язок із країною гноєм. Але на честь кого чи чого вони названі тепер?
Імена яких славетних українців ви будете казати таксисту, а потім будете казати стару назву, бо йому, бачите, невдобно вчити нові.
Нових найменувань настільки багато, що нам не вдалося помістити їх в одному відео. Тому сьогодні ми поговоримо про ті вулиці, яким повернули історичні назви та які перейменували на честь відомих діячів культури, що прославились на Буковині та залишили вагомий слід в історії України.
Лічильник тут, ми теж тут, тому нумо вже розбиратися.
Деякі вулиці не тільки позбавились від російського сліду, а отримали й більш зрозумілі назви.
Вулиця Чайковського стала вулицею музичного товариства, адже розташована біля Чернівецької філармонії. Провулок Мічуріна став екологічним, бо він пролягає біля парку Шевченка та ботанічного саду. Вулиці Гагаріна повернули історичну назву – Вокзальна, бо що? Бо вона знаходиться біля вокзалу. Доволі очевидно.
П'ять вулиць перейменували на честь українських композиторів. Замість вулиці та провулку, названих на честь російського письменника Івана Гончарова, з'явиться вулиця Миколи Леонтовича, автора культового «Щедрика».
На честь Дениса Січинського переназвали вулицю Калуську, а на честь Євгена Козака – вулицю радянського партизана Кузьми Галкіна. На адресних табличках також з'явилися імена і буковинських композиторів.
Вулицю та провулок Попова перейменували на честь видатного Левка Дутковського, який, власне, є однією з причин, чому ми знаємо Яремчука, Івасюка та багатьох інших артистів.
Барнаульська тепер носитиме ім'я Євсевія Мандичевського.
Ще п'ять вулиць отримали назву відомих музикантів та музиканток. На честь Миколи Мозгового, того, що минає день, минає ніч,
Минає день, минає ніч.
переназвали вулицю Миколи Катукова, того, що, не знаю, може ви знаєте щось про нього?
Ім'ям Дмитра Гнатюка названо Чернівецьку філармонію, але донедавна у Чернівцях не було одноіменної вулиці. Вона з'явилась лише торік замість вулиці Льва Толстого.
Не буде більше у Чернівцях вулиці та провулку Саратовських. Тепер вони іменуватимуться на честь Квітки Цісик.
Місто Спить.
Хоч вона народилася у США у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, але батьки не забули передати доньці українську ідентичність. За свою кар'єру вона встигла фактично виграти Оскар, отримати номінацію на Греммі та випустити купу англомовних та україномовних альбомів.
Не забули і про буковинських співачок. Тепер вулиця Петрашевського матиме ім'я оперної діви Віоріки Урсуляк.
Ім'ям напівлегендарної поетеси та співачки Марусі Чурай переназвали вулицю генерала Андрія Гетьмана чи Гетьмана Андрія Генерала. Я сам не зрозумів.
Ще тринадцять вулиць отримали назви відомих буковинських поетів та прозаїків.
У місті є тепер дві вулиці на честь представників розстріляного відродження – поета Миколи Зерова та автора п'єси «Мина Мазайло» Миколи Куліша. Замість вулиці Амурської з'явилась вулиця на честь автора «Тигроловів» Івана Багряного.
Замість вулиці Героїв Революції з'явиться вулиця Софії Русової, письменниці, освітянки та основоположниці феміністичного руху в Україні та концепції української школи, що актуальна й донині. Замість Владивостокської у Чернівцях з'явиться вулиця Дмитра Павличка, який відомий величезною кількістю речей. Але особливо він відомий своїм твором «Два кольори». Тому без нього ми б не побачили цього легендарного відео з Кучмою.
Два кольори мої, два кольори.
У списку перейменувань також присутні ще чотири назви вулиць на честь буковинських авторів. Михайла Удонова, наприклад, стане вулицею Йосипа Бурга, єврейського поета з Чернівців, який пережив нацистські гоніння та Другу світову війну. Попри це, зберігши у своїх творах багаторічну історію та культуру єврейського народу на Буковині. Тепер цікаво, як називатиметься ринок на Удонова? Удонова? Да. От і я не знаю. Бурга? Певно, Бурга. Можливо. Ну, вони ж переназвали.
Інша буковинська поетеса єврейського походження Роза Ауслендер написала двадцять книг, які переклали різними мовами світу. Вона з тисяча дев'ятсот сорок першого року по тисяча дев'ятсот сорок четвертий проживала та ховалася від нацистів у Чернівецькому гетто, а згодом емігрувала до США. На її честь перейменували вулицю та провулок Василя Кочубея. Вулицю Декабристів перейменували на честь Петра Демантина.
Більшість життя Демент провів у радянських таборах з сорок першого по сімдесят восьмий рік. А от юність він провів на Буковині, яку потім оспівував у власних творах. Крім цього, у Чернівцях з'явилися вулиці Віталія Колодія, Остапа Луцького, Наталі Забілої та чернівчанина Грегора фон Рецорі. І зникли вулиці Грибоєдова, Плеханова, Єсеніна, Амурська і Балашівська. Дві вулиці у Чернівцях переназвали на честь українських дисидентів. Віссаріона Білінського стала Олекси Тихого, а українофоба Володимира Маяковського замінили Іваном Дзюбою.
Олекса Тихий був правозахисником, мовознавцем та засновником української гельсінської групи. Виступав за захист української мови та проти зросійщення Донбасу, а помер у російському ув'язненні.
Іван Дзюба – активний учасник боротьби за незалежність, другий міністр культури та один з засновників політичної партії «Народний рух».
Вулицю Брянську перейменували на честь Івана Чендея. До речі, він є одним із співавторів сценарію до фільму «Тіні забутих предків». Вулиця Рибінська тепер іменуватиметься на честь відомого актора, режисера та письменника Василя Селезінки.
Дев'ять вулиць отримали нові назви на честь українських художників. Вулицю Бородинську та Астраханську перейменували на честь культових українських художниць Катерини Білокур та Марії Примаченко, які залишили величезний відбиток в українській культурі.
Крім цього, у їхньому рідному місті тепер з'явилися вулиці Євзебія Ліпецького, Ореста Криворучка, Тетяни Яблонської та Містокля Вірсти, Ксенії Колотило та Марини Рибачук.
Вулицю Мурманську перейменували на честь шестиразового чемпіона світу та атлета Івана Піддубного, якого Росія протягом десятиріч намагається апропріювати собі. Фух, дайте секунду віддихатися. Да, да, секунду. Отже, поки ми поставимо наш лічильник на паузу, а в наступній частині розповімо про вулиці, які перейменували на честь українських політичних діячів, винахідників, науковців та воїнів сучасної української війни, які назавжди увіковічнені на мапі нашого міста.
Дякую, що додивилися до цього моменту, але будемо ще більше вдячні, якщо поставите вподобайку та залишите коментар. А ще підписуйтесь на наш YouTube, заходьте на сайт та стежте за нами у соцмережах.